За добу може з'їсти десь чотириста грамів вуглеводів. І сюди відносяться і фрукти, і мед, і пончики, і картопля, і макарони. Якщо ви їсте більше, ніж чотириста грамів вже чистих вуглеводів за день, то це може призвести до збільшення ризику діабету цукрового другого типу. І також тут момент в тому, що коли ми їмо щось солоденьке, ось ці всі крекери, пончики і так далі, то в нас потрапляє дуже багато саме пустих калорій, не ті, які потрібні нам для того, щоб наші системи працювали гормональні, наша шкіра, волосся і так далі. Потрапляє багато калорій із соками, із солодкою водою, і це саме пусті калорії. Ви наче щось з'їли, але ви не відчуваєте абсолютно ніякого, організм ваш продовжує просити, дай мені щось корисне. Ти йому знову щось закинув абсолютно, що не має тих корисних вітамінів, мінералів, які потрібні для усіх процесів в організмі. Ти йому знов дав якісь пусті калорії, які знов пішли в запас, але нічого корисного. І ти відчуваєш себе, ой, сил немає, дайте мені якісь, продайте мені вітаміни, щоб я їх попив і відчув енергію в тілі. А насправді ти мала просто з'їсти нормальну їжу, нормально її збалансувати, і буде в тебе і сили, і енергія, і вітаміни, все в тебе також потрапить.